Привіт усім! 22 травня. Це Міжнародний день біологічного рісту Маніча. І сьогодні я в Бекіні. І разом із вами подивимося, як веселиться Китаю захищає довкілля і прилоду. Поїхали! Перед нами лісовий парк Великого каналу в районі Тунчжоу. Потрапити сюди, не мов опинитися в обіймах природи. Огромна довкілля одне з основних завдань парку. Тут сформовано пахаду екосистему завдяки поєднанню зелених насаджень і водного ландшафту. Уздовж майже 10-кілометрової території висаджені ліси, у яких застосовано концепції пахадорівненого, грубового та змішаного озеленення. Вони не лише прикрашають парк, а й створюють різноманітні екологічні біотопи. Главное повірити, що ще 10 років дому тут зелена зола була теледулі колишнього хімічного заводу Тумфан і дивиться, що сьогодні у варку ще звелися борода заводу. У 2012 році в рамках модрізації промисловості та екологічної трансформації пакіна завод із високим рівнем забруднення було закрито. Під час проєктування парку дизайнери зважали на природний ландшафт і сліджували принципам сталого розвитку, створивши простір, в якому комфортно жити і відпочивати. Як і заходи влівався для захисту деяких тварин в цьому парку зараз шукаємо. На місці колишнього заводу створено екологічне ядро, розміром із 109 людей порів. У цьому просторі рослини та тварини можуть вільно жити і розмножуватися. Тут вже зафіксовано понад 70 вичів дрібних тварин, які оселилися у парку. У Пекіні, окрім почібних міських парків, а й в різних районах створюються водно-полотні ухіття. Вони не лише тачі прихисток тиким тваринам, а й слухучі місцем відпочинку для людей. І тут людина і природа живуть в гармонії.